Нема танцю на всім світі, як та коломийка. Вона душу вириває з мого серденька. Як заграю, заспіваю, туга пропадає, бо та ж наша коломийка таку силу має. Коломийки мої любі, де ж я вас подію, назбирала в лісах горах, по полю росію. А як прийде мій миленький у поле орати, буде тії коломийки по полю збирати. Гей, будуть тії коломийки горами літати. Ой, заграй на трембітонько, на співанки лине, через гори полонини, з гори на долини. Чує мій село рідний, чує, причуває, що в зеленій Буковині соловій співає. Буковино, Буковино, мій солодкий краю, заспіва моє серденько, як тебе згадаю. Буковино, Буковино, мій солодкий краю, заспіва моє серденько, як тебе згадаю. Ой, немає краю в світі на усі Карпати, там садочки зелененькі, ще й біленькі хати. Буковино, Буковино, мій солодкий краю, заспіва моє серденько, як тебе згадаю. В полонині веселенько, в полонині файно, в полонині фасивівці та легінь Михайло. Ти гадаєш, легінику, що як я кохаю, я такими легінями плоти підпираю. Ти до мене не ходи, не дзвони ці ночі, я за тебе не піду, бо ми це не хоче. Ой, дай дуна, ой, дай дуна, ой, дай дуна дана, я дівчина молоденька, та ще не віддана. Прийде, прийде мій миленький з вечора до мене, зготовила моя мати пироги для тебе. Ой, чому ти не прийшов, як я говорила, а у мене цілу нічку свічечка горіла. Коломия не помия, Коломия місто, в Коломиї дівчаточка, як пшеничне тісто. Паде дощ, паде дощ на білу березу, а я свому Іванкові сорочку мережу. На полиці варениці, а на печі мойка. Я дівчина молоденька, я багацька донька, я дівчина молоденька, я багацька донька.